Найбільше доходів загалом за дві тисячі дванадцятий рік має Олександр Найпак, заступник мера з питань діяльності виконавчих органів, котрий курує питання житлово-комунального господарства. Він задекларував один мільйон шістсот дев'яносто сім тисяч триста дев'яносто вісім гривень. Із них майже сто десять тисяч зарплата, а понад півтора мільйони за відчуження нерухомого майна та цінних паперів. Найбільше з-поміж своїх колег задекларувала заробітної плати та матеріальних винагород Ірина Яковлєва, заступник міського голови, яка керує справами виконавчого комітету. Ірина Василівна отримала минулого року сто тридцять тисяч сто сімдесят сім гривень. Ольга Борисенко, котра займається економічною та соціальною сферою міста, окрім зарплатні в сто вісімнадцять тисяч гривень, задекларувала банківський рахунок із сумою понад вісімдесят одну тисячу гривень. Заступник мера, яка займається питаннями діяльності і розвитку гуманітарної сфери Світлана Порохня, має найбільше земельних ділянок – близько тридцяти тисяч квадратних метрів. Зарплатня на рівні з колегами. Дмитро Трихна, заступник міського голови в юридично-адміністративних питаннях, окрім зарплатні в понад сто вісімнадцять тисяч гривень, вписав у декларацію автомобіль ВАЗ дві тисячі восьмого року випуску та мотоцикл «Днєпр». У середньому можна підрахувати, кожен заступник мера отримує близько десяти тисяч гривень зарплатні за місяць. Полтавці вважають, що із такою заробітною платнею чиновники мусять виконувати всі і навіть більше своїх обов'язків, або іншими словами, вони не допрацьовують.
Я вважаю, що це дуже гідна зарплата, але ще треба збільшувати, щоб ще лучше работали.
Чиновники, напевно, повинні бути на рівні з людьми, трошки менше получати. Або підняти людям зарплату, щоб вони, щоб вони не отримували маленьку зарплату, щоб виживати їм.
Пусть они отрабатывают свою зарплату, ничего же не делается.
Они себе только, за себя думают, аби їм жилось хорошо. Все, тисячі, та, а нам по тисячі дали, та і живіть як хочете, да? Конечно, їм много.
В городі було, я то був суботник, от, от это. Ми живемо на Кобишанах. Мусор на, на дороги все, і то ні одної комунальної машини не було, щоб люди вбирали все і з дороги не, при, не, то не прибрали. Ні одного чоловіка комунальника не бачили. Це відноситься до четвертого ЖЕКа. О. Ні, ні, ні Мамая, ні, ні його пособників ми не бачили.
Звісно, уменьшать.
Он
Заробітну плату треба уменьшати.
да. Нічого не, нічого не робити і такі гроші получати.
Збільшувати заробітну плату треба втричі більше працювати.
Розрив дуже великий між людьми і ними.
Да, большой разрыв
Віталій Нікіпєлов, екс-заступник міського голови, говорить, за ті декілька років, що минули від його каденції, зарплати чиновників зросли суттєво, хоча мінімальна зарплата збільшилась з цього часу лише на декілька сотень гривень.
Я не буду давати оцінку, нехай полтавці дадуть оцінку цьому. Але хочу зазначити, що у дві тисячі десятому році, коли я працював в міськвиконкомі на посаді заступника міського голови, то заробітну плату на руки отримував трохи більше п'яти тисяч гривень на місяць, можливо, десь до п'яти з половиною тисяч. Хочу сказати, що я радий з того, що керівництво міськвиконкому зросла суттєво заробітна плата, але я більше б радів, якщо б суттєво зросла оплата праці простих працівників міськвиконкому і у всіх полтавців.
За даними газети «Податки та бухгалтерський облік», середня ж заробітна плата у Полтаві за лютий цього року становить дві тисячі сімсот вісімдесят чотири гривні. Нагадаємо, що у своїй передвиборчій програмі Олександр Мамай обіцяв, заступників у нього буде не більше трьох та працюватимуть вони у мерії на громадських засадах. Однак у дві тисячі дванадцятому році на зарплатню помічникам мера витратили сімсот двадцять тисяч гривень.